Повітряна тривога і надзвичайний стан у тимчасово окупованому Криму пролунали з десять вибухів. Нібито, за даними ЗМІ, знищили військовий аеродром Ерефії у населеному пункті Новофедорівці в Сакському районі. Саме там зараз базується сорок третій авіаційний полк і звідти неодноразово вилітали літаки, які обстрілювали південні регіони нашої держави. За інформацією місцевих мешканців, детонація боєприпасів там триває вже понад годину, а у людей почалася паніка. Вони масово покидають Новофедорівку, на виїздах утворилися величезні черги з автівок. На місце вибуху виїхали чимало карет швидкої допомоги і навіть нібито залучили санавіацію. Окупанти вже офіційно підтвердили факт декількох вибухів в районі Новофедорівки, але наразі не повідомляють про подробиці. Пропагандисти говорять, що це були не ракетні удари, а масштабна диверсія. Так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов повідомив, що виїхав на місце події та з'ясовує обставини. Тим часом екс-радник глави ем ве ес Віктор Андрусів у своєму телеграмі написав: як ви могли зрозуміти, ракети з дальністю двісті-триста кілометрів вже у нас на озброєнні і застосовуються. Додам, що відстань до позицій зе ес у понад двісті кілометрів.